Комунальний або банківський борг у понад 10 тисяч гривень може стати підставою для продажу вашої квартири на погашення цих коштів. Боржник у Франківському районі був винен місцевому ЛКП 6 тисяч гривень і, крім цього, мав несплачений банківський кредит. Заставою під позику була квартира. Тому за рішенням суду двокімнатну хрущовку продали з аукціону.
По даній квартирі у нас у 2011 році навіть був рейд з виконавчої служби, що неодноразово попереджували його, що таке може виникнути. Ну, мешканець був свідомий того.
Проте в будинку про цю історію знають дуже мало людей.
Навіть не знаю, що таке щось було. Ні, нічого не можу сказати.
Цю квартиру передавали з рук в руки декілька разів. І є легенда, що хазяїна вбили.
До суду ЛКП подає на тих, хто не платить понад 3 місяці і має борг більше тисячі гривень. Проте у ЖЕКу готові і до співпраці. Оформляють субсидії, малозабезпеченим можуть безкоштовно встановити лічильник і навіть беруть до себе на роботу.
Хтось фарбує сходові клітки, хтось ремонтує покрівлі, а більшість пішли працювати двірниками і попередньо узгодивши з керівником ЛКП, що там, допустим, половину заробітної плати їм виплачується, половина перераховується на їхній рахунок для зменшення заборгованості за комунальні послуги.
За останні 3 роки у Львові квартири боржників з аукціону продавали вже декілька разів. Найчастіше у Шевченківському районі.